Рідна земля, воно, батьківщина, воно по-другому там відчувається все, і ти розумієш, що ти на своїй землі в прямому смислі цього слова. Прям. І воно дуже сильно надихає, ну і допомагає тобі в різні скрутні моменти. Там було багато скрутних моментів, там в основному всі завдання у нас були, вони інтенсивні були, всі ці завдання, динамічні. Були різні населені пункти, і зовсім різна місцевість була, і доводилося буквально там за пару годин дізнаватися район виконання завдання і буквально за пару годин готуватися до тієї місцевості, до тих умов, в яких приходилося виконувати завдання. А безпосередньо в таких зіткненнях з противником, ну, ми розуміли, ми навчені, ми знаємо, що очікує, що може бути. І, в принципі, перед різними завданнями ми готуємося до них і вивчаємо різні сценарії наших там дій і дій противника. Тому, в принципі, ми готові там на задачі до всього. Під час початку повномасштабного вторгнення Росії до нас приєдналися, і так вийшло, що ми з'єдналися з мобілізованими хлопцями, які раніше проходили службу в нашому загоні. І це хлопці, в першу чергу, дуже мотивовані. Перед нами, яка б завдання там не стояла, то зразу шукаються всі напрямки, як можна це завдання виконати різними шляхами і будь-що, але ж виконати якісне завдання. Кожен член нашої групи, він заслуговує окремої розповіді, і він є без перебільшення героєм.